Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 11 березня, день розквіту. І ми зустрічаємося з вами саме сьогодні, в цей день благополуччя, день удачі. І що ж для нас приготував у цей час Всесвіт, ми зараз з вами будемо розглядати. Ну що ж, привіт ще раз, друзі та всі гості мого каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і зараз кожного, кожного з вас я обіймаю, і кожному, кожному з вас я промовляю: ти найкраща у світі людина. 11 березня триває 12-та місячна доба. Закінчується вона в 14 годин 49 хвилин і переходить плавно у наступний, в 12-й день. Час повний таємниць, прекрасних можливостей. Місяць продовжує зростати і наповнювати нас енергією. Крім того, нагадуємо вам про те, що в цьому світі є щось більше, ніж те, що ми можемо побачити на власні очі. Настав час відкриттів. Ми з вами можемо зараз досліджувати якісь глибини, проникати в таємниці, які зберігає дбайливо Всесвіт. Всесвіт зараз відкриває перед нами завісу, показує нам дивовижний світ, повний процвітання і достатка. Щоб день склався сприятливо, давайте зустрінемо його словами. Чудеса наповнюють моє життя. Я своє повне ім'я з вдячністю приймаю достаток та щастя. Щоб день наповнився світлими потоками, важливо, щоб весь день наповнювався цими світлими потоками, потрібно цей настрій промовляти на протязі дня. Ну а саму фразу, яку ми промовили з вами, ми запишемо її в коментарях і обов'язково, обов'язково поставимо лайк цьому відео та підпишемось, якщо ще не підписались, і ділимося ссылкою. Нехай теж додається на нашому каналу підписчики, бо чим більше людей буде підписано, тим більше людей зможе побачити це відео і для себе отримати користь.
І так, давайте ще раз проговоримо слова. Чудеса наповнюють моє життя. Я, своє повне ім'я Наталія, з вдячністю приймаю достаток та щастя. Отак гарно. Запишіть обов'язково, бо ви знаєте, те, що ми пишемо в коментарях, це наше звертання до Всесвіту. Ми показуємо програму, яка нам необхідна. А от наша програма. І тоді Всесвіт обов'язково почне наповнювати ваше життя чудесами. Ну, а на протязі дня, повторюючи цю фразу, ви будете підтримувати свій світлий намір. <clears throat> Сьогодні такий день, коли треба приймати з радістю нових людей, події, ідеї, досвід. Таким чином ми будемо допомагати Всесвіту наповнювати наше життя гармонією, спокоєм, впевненістю та світлом. Зараз наше з вами завдання накопичувати інформацію, яку ми будемо отримувати сьогодні. Тому ми з вами що робимо? Прислухаємося сьогодні, уважно прислухаємося до порад, особливо якими діляться з нами близькі люди, старші і мудріші за нас. Всі ці поради будуть зараз так дуже вчасно. Вони можуть здатися незначними, але незабаром допоможуть у якійсь ситуації. Коли доведеться взяти відповідальність на себе та прийняти правильне рішення, у кожного з нас є сьогодні чудовий шанс виправити якісь помилки, які ми всі можемо допускати, і нічого страшного в цьому немає. Щоб виправити якусь помилку, ми в першу чергу прибираємо усі претензії до світу. Ніхто нам нічого не винен. Прибираємо нарікання, не намагаємося знайти винних у наших проблемах. Перестаємо ображатися, обурюватись. Натомість ми дозволяємо собі поринути у минуле зовсім ненадовго та проаналізувати ситуацію, яка нам не дає спокою. Якщо проблема просто намагатися забути, Тоді рано чи пізно вона дасть про себе знати. І до чого це все призведе, це може якось все розвернутись найнесподіванішим чином. І може бути даже, навіть не зовсім приємним. Будь-яке невирішене питання може вилитися навіть у погане самопочуття та дати себе знати зовсім не так, як нам цього хочеться. Щоб такого не сталося, ми сьогодні можемо подумати, чому у житті виникла та чи інша проблема, розкласти все по поличках, і це допоможе саморефлексії. Тобто потрібно зрозуміти, де ми самі зробили помилку, що ми зробили не так, і прийняти відповідальність на себе. Та по можливості виправити ситуацію. Якщо це зробити вже неможливо з якихось причин, то ми робимо висновки, просимо подумки прощення як у себе, так і у тих, кого ми якимсь чином могли образити. Тільки в такому разі питання буде вважатися вирішеним на енергетичному рівні і не доставить більше неприємностей та проблем. Особливі удачі сьогодні чекають нас у справах, які безпосередньо пов'язані зі збільшенням доходу. Це всі торгові підприємства, фінансова діяльність. Всесвіт зараз допомагає нам наповнювати життя добробутом та процвітанням. Тут ми можемо дозволити собі приймати досить серйозні рішення. Всі фінансові справи будуть приносити стабільний дохід та хороший прибуток. Але не все будується на грошах, тому важливо зараз знайти час для саморозвитку, для духовного зростання. Дуже хороший день для очищення. Крім того, кожен із нас може почистити свою карму. Для цього обов'язково треба попросити прощення у тих, кого ми якимсь чином образили, навіть без злого наміру. Може бути, сказали якось різке слово, чи руку допомоги не подали вчасно. Ось, очищаючись сьогодні від усіх тягарів через прощення, ми залучаємо до життя велику удачу, яка йтиме з нами рука об руку дуже довгий час. Не забуваємо приділити час собі, не забуваємо про фізичну активність, Енергії сьогодні у нас вистачає, але якщо якісь вправи раптом викликатимуть дискомфорт, робити їх, звичайно ж, через силу не варто. Замініть на легший щадний комплекс, який приведе ваш організм у тонус. Тоді тіло обов'язково скаже вам «дякую за турботу про нього» і запустять такі процеси дуже потужні. Навіть самозцілення відносин сьогодні вимагає від нас спокою. Не закриваємось від партнера, йдемо на контакт. Взаємодії нестимуть у собі гармонію, якщо тільки ми прагнемо до нього. Якщо ми наповнюємо стосунки любов'ю, взаєморозумінням, тоді і Всесвіт сприяє зміцненню наших відносин. Дуже гарний час для спілкування. Зустрічаємося з рідними, з друзями, близькими, не забуваємо зробити важливі дзвінки, наприклад, другу, з яким давно не спілкувалися, приділяємо час своїй сім'ї, цікавимося у колег, як їхні справи. Ви будете сьогодні приємно здивовані, наскільки позитивні будуть налаштування щодо відношення до вас людей та один до одного. Сьогодні ставляться з розумінням, тому вони відкривають у відносинах абсолютно нові грані, щоб сприятливе життя складалося загалом. Якщо у вас були якісь давні конфлікти, скористайтесь цим часом і енергіями, які дають нам, і хоч спробуйте налагодити стосунки з людиною. Всесвіт допомагає нам сьогодні розв'язати всі енергетичні вузли та наповнює життя кожного з нас самими світлими енергіями, якщо тільки ми не ставимо її силу під сумнів. Для того, щоб водилися гроші, можна сьогодні виконати практику. Вона дуже легка та приємна. Ввечері до настання темряві засвітіть свічку, поставте її на підвіконня і, дивлячись у вікно, скажіть такі слова. Денне світло, полум'я свічки, силу набирають, достатком будинок наповнюють, процвітанням кожного у домі накривають. Так буде. Так промовте ці слова тричі і загасіть свічку. Практику можна робити не тільки сьогодні, а й у будь-який день у період зростаючого місяця.
Але ми з вами не забуваємо, що робити практики недостатньо. Головний закон Всесвіту свідчить про дію. Це основа. Тому, якщо ми зробили практику, значить нам мішок впаде на голову грошей? Ні. Треба прийняти на себе зобов'язання. Ми наповнюємо себе впевненістю, ставимо перед собою конкретну мету та йдемо до її, в її напрямку. Тоді Всесвіт буде допомагати на кожному кроці. А якщо ви сумніваєтесь, чи правильно ви вибрали ціль, чи правильно ви її сформулювали, або вам не вистачає життєвих ресурсів, балансу, гармонії, запрошуємо вас у свій телеграм-канал «Зоряні щасливчики, осяяні щастям». Там ми завжди з вами на зв'язку, там я ділюся з вами найкориснішою інформацією, і кожен день ви наповнюєтеся світлом, упевненістю, гармонією та підтримкою однодумців. Посилання для вас я залишу в описі під відео та у верхньому коментарі. Для здоров'я та доброго самопочуття у першій половині дня сьогодні наберіть склянку води, поставте її на стіл і прикрийте світлою тканиною. Нехай вона стоїть на столі у вас протягом усього дня. Увечері візьміть склянку в руки та проговоріть на воду такі слова. Водиця чиста та кришталева, ти тіло омиваєш, силами наповнюєш. Так буде. Так цією водою необхідно вмитися, залишити трошки, декілька капельок у склянці, щоб змочити хусткою, якою була накрита ваша склянка. Ця хустинка ваша намочена, її можна буде прикладати до хворого місця, якщо у вас щось болить. Але найголовніше, заберіть ось цей вираз «у мене болить». Просто переформулюйте його зовсім в іншому напрямку. Наприклад, замість того, щоб говорити «в мене це болить», говоріть «моє тіло запускає самозцілення. З кожним днем я відчуваю себе все краще і краще». В жодному разі не впадайте у відчай. Якщо моментально не бачите результат, повірте, якщо ви опрацьовуєте свої негативні думки, переформулюйте їх правильно, у світлому напрямку і позитивному ключі, тоді результат обов'язково дасть про себе знати.
Ви відчуєте себе з часом набагато краще. Ви зможете запускати самозцілення в будь-який момент. Щодо снів, ті сновидіння, які ми сьогодні з вами бачимо, дуже часто показують нам ту дорогу, по якій варто йти, щоб у житті настали зміни на краще. Не забуваємо свої сни, прислухаємось до підказок, що нам дає Всесвіт через наш сон і приймаємо правильні рішення. Ну а перед тим не забуваємо промовляти такі слова. Я зцілюю своє серце і дарую світові кохання та світло. Ну, після «я» треба промовити своє повне ім'я. Давайте ще раз. Я, своє повне ім'я, Наталія, зцілюю своє серце і дарую світові кохання та світло. Ну, а зараз давайте за традицією посилимо навколо себе всі найсвітліші енергії та напишемо в коментарях. Золотий вівторок настав, достатком і процвітанням мене вкрив. Або ж можете любу позитивну афірмацію, яка вам більше подобається. Але обов'язково напишіть, бо це ваша дорога, ваша підказка на сьогодні. І щоб так було, повинні всі навкруги ваші помічники і Всесвіт знати. Так ось, золотий вівторок настав, достатком і процвітанням мене вкрив. Ну що ж, я бажаю вам всього найдобрішого та найпрекраснішого. Нехай ваш день буде дивним, чарівним, щасливим, радісним. Побачимося з вами у наступному відео.